Всім доброго здоров'я! І так, сьогодні у нас рубрика «Поради молодим». Поради 20-річним, 25-річним хлопцям, котрих накрило, як то кажуть, з головою, котрі бігають за жінками, котрі хочуть максимально швидко одружитися. Цього разу я дам слово одному грузину. Будь ласка, відео на екран.
Вот молодым хочу наставление сделать, молодому поколению. Когда у вас появится девушка, или вы захотите создать семью или любовные отношения, или пойдете к проститутке за секс-услугами, ну или кого-то полюбите, или влюбитесь, или просто захотите с кем-то встречаться, всегда помните эту фразу. В пизде тонут большие корабли. В пизде тонут большие корабли. Там утонешь, там пиздец, уже тебе никакой спасательный круг не поможет. Никакой МЧС тебе не поможет. Никакие подводные лодки тебе не поможет. Там уже пиздец. Еще раз повторяю. В пизде тонут большие корабли. Вот это помните всегда. <laughs> Ай, бля.
<laughs> Воно виглядає смішно, але, скажімо, кому 35 років, 40, 50, вже трошки життя прожив, то він добре знає, про що йде мова. Ми продовжуємо гумористичний контент. І так, чи варто одружуватися хлопцеві, чоловікові в теперішніх, скажімо так, реаліях? Будь ласка, відео на екран.
Рано или поздно любой мужчина должен жениться. В конце концов, счастье — это не главное в жизни.
<laughs> І такий, коротше, висновок. Це відео несе лише гумористичний, саркастичний зміст. Не сприймайте нічого особисто. Всім добра, хорошого настрою. Хай збуваються всі ваші мрії.